Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Міністр юстиції Денис Малюська повідомив, що в Україні певні категорії засуджених можуть відправити воювати до лав ЗСУ. Йдеться, зокрема, про корупціонерів. Корупціонерів, мені здається, можна абсолютно спокійно відправляти воювати, каже він. Він пояснює, що такі люди часто патріоти, інколи просто патріотизм являється своєрідним, і вони жадібні. Не лише жадібні, але дозвольте виразитися прямо. У нашій країні десятиліттями корупція була культивована. Деякі більш-менш які, але це було поширеним, лишається поширеним явищем. Тому коли говорять про когось як про корупціонера. Крім того, Малюська повідомив, що в Україні були соцопитування, де більшість людей визнавала, що давала хабарі у вигляді подарунків або грошей лікарям, освітянам та патрульним. Це явище було дуже поширеним. Звичайно, його потрібно викорінювати, але я не розумію, чому корупціонерів, так само як і інших, не можна відправляти на війну. Це потрібно робити. Ну, тобто це явище було мега поширене. Безумовно, це треба викорінювати, але я не розумію, чому корупціонерів, як і інших, не можна відправляти на війну. Треба. У той час міністр юстиції пригадав випадок, коли чиновник однієї з громад на заході України, якого судили за крадіжку в особливо великих розмірах, неочікувано пішов на фронт і розгляд справи призупинили. Іноді справа в тому, що чимало рішень, які видаються нам несправедливими, хоча ми не бачили всіх матеріалів, насправді досить справедливі. Та не тільки тема про корупціонерів така гаряча. Також чиновник і відповів на ту установку, що люди наразі використовують фронт як покарання. Він наголосив, що в Україні не хотіли, аби повторилася ситуація, коли особа, звинувачена в масштабній корупції та взятках на мільйони, втікає з в'язниці і зникає в закутках України, особливо в так званому Закарпатському котлі. Цей випадок є прикладом, який слід уникнути, оскільки він може серйозно підірвати довіру до наших управлінських зусиль та загальну ідею боротьби з корупцією. Проте, безумовно, оптимальним варіантом було б розглядати включення військової служби у певних пропорціях до відбутого покарання. Якісне виконання військових обов'язків та досягнення певних результатів могли би бути вагомим фактором для суду у рішенні про скорочення або звільнення від відбування покарання, навіть якщо терміни ще не минули. Це міг би бути шанс для засуджених продемонструвати, що вони знову інтегрувалися в суспільство, що вони безпечні та стоять на одному боці з усіма нами, беручи участь у війні. Наостанок Малюська проінформував, чи можна буде блокувати рахунки, чи можна обмежувати якісь операції з нерухомістю, чи це правильно зараз робити в нашому положенні. За його словами, законопроєкт, який розроблявся Міноборони за спецпроцедурою, не надходив до нас для ретельного аналізу, тобто він правовий висновок наш не отримав. Нам точно треба вживати дієвих заходів, щоб унеможливити ухиляння від виконання військового обов'язку з одного боку. З іншого, ті обмеження, які накладаються, повинні мати певне логічне обґрунтування. Блокування рахунків в банку, воно найсенситивніше. Я переконаний, що за певних умов таке блокування можна було допускати, воно було б конституційне. Чи є ці умови в конкретно нашій ситуації в нашому законопроєкті, утримаюся від коментаря, підсумував чиновник.
Тому висновок випливає сам: корупціонерів треба відправляти на фронт, адже корупція також злочин, проте не насильницький. Крім того, серед засуджених по цих статтях є реальні патріоти, отже таким людям можна пропонувати як альтернативу боротьбу проти окупантів зі зброєю в руках. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.